Друзі, всім привіт! Моїм підписникам. Сьогодні покажу вам, передивився весь інтернет, не знайшов я, як добре і смачно можна замаринувати філе оселедця. Ось у нас є кілограм такої філюшки ми купили. Вона розмерзається, зараз будемо її пропорційно, скажімо так, розбирати. Вона ще мерзловата. Ось. Ось так. І бачите, вже готова такими от кусочками. Будемо, будемо її нарізати. От, поки я це буду робити, сподіваюся, що ви поставите мені лайк. Ось. І підпишетеся ось на мій канал. Ось. Будемо отак, зараз покажу вам так. Ось такими от, бачите, кусочками будемо нарізати ось нашу філешку. Поки от відключаюся, поки я буду це робити, я сподіваюся, що ви напишете мені комент і поставите лайк або дизлайк, підпишетеся. Ось, і буде дуже-дуже багато всяких цікавих у нас ще рецептів. Так, друзі, порізали ми нашу рибку. Ось так воно, бачите? Ось тепер беремо сюди ми нашу рибку. сто грам олії виливаємо. Так. Тепер беремо сюди ми, е, коротше, ми маринували нашу цибульку, дві цибулинки замаринували. Як маринувати, я на каналі. Ось тут у нас вже є вода, а якщо цибульку не маринуєте, а просто сюди кришите, ось, бо маринована набагато вкусніша, то води даєте сюди двісті мілілітрів. А якщо цього, то я взагалі сюди води давати воду, бо вода в нашій цибульці є. Ось так. І тепер беремо ще, можна брати там різні приправи, які ви там хочете. Я беру таку от для, це, це реклама, от беру таку от для оселедця приправку нашу. Так. І сюди ще ми даємо чайну ложку солі. Отак от з гіркою. Так. Так, олію я вам сказав. Ага, ще сюди ми даємо о, столовий уксус. Там є в нашій цибульці, але ми ще все одно додаємо так. Коротше, дві столові ложки. Або чайні, то ми беремо чотири. Будемо давати.
Одна, дві, три, чотири. Так. Дали. Так, друзі. Тепер беремо ми приправу до оселедця. Ну, давайте ось так беремо. Чайна ложка одна, чайна ложка друга і чайна ложка третя. Три чайні ложечки. Так, викидаємо сюди нашу цибульку. Так, беремо пів лимона, можна видавити сік, а можна ми будемо його різати сюди шматочками. Ось. А можна сюди видавлювати сік. Ось так, бачите? Ось. Ось. От так. О. Так. Рецептик напишу в описі. А поки надіюсь, що ви підписалися на мій канал і поставили лайк. І все це ми ретельно перемішуємо. Можна, щоб не давати там приправки, наприклад, я завжди там давав так, коріандр, перчик. Ось, теж виходить дуже смачно. Ось, отак. Ось так, друзі. Беремо судочка, у нас такий лоточок. Ось. І все ретельно пересипаємо у наш лоточок.
Ось так. Добре. Тако прижимаємо і відправляємо в холодильник на годинку. Вже через годинку можна спробувати куштувати. А якщо постоїть у нас ще до ранку суточки, це буде взагалі супер. Ось так. Все, всім пока, всім удачі. Робіть, експериментуйте, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте.